Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Франція збільшить постачання боєприпасів та закупить додаткові САУ «Цезар» для потреб Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України. Інженер-генерал з озброєння Франції під час зустрічі української та французької делегації повідомив, що Франція продовжуватиме надавати військову допомогу Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Як заявив представник української делегації, цього тижня ми вже отримали кошти і здійснимо проплату на додаткову закупівлю САУ «Цезар». Дякую французькій стороні за безперервне забезпечення боєприпасами. Нідерланди нададуть Україні додатковий пакет допомоги у дві тисячі двадцять четвертому році у розмірі два з половиною мільярди євро. Про це повідомляє видання ті ар ті World. Додатковий пакет військової підтримки демонструє міцну та непохитну підтримку України урядом Нідерландів та буде продовжуватись так довго, як це буде потрібно. Починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, Нідерланди передали Україні вогнепальну зброю, снайперські гвинтівки, З Р К «Петріот», бронетехніку та інше військове обладнання, а також оголосили про передачу винищувачів еф шістнадцять. Українським військовим інженерам поставили заряди ем один а три «Бангалор» для боротьби з загородженнями. Фотографії з цими зарядами в Україні з'явилися у соцмережах. «Бангалор» має допомогти українським військовим створювати прохід в дротових та мінних загородженнях, випускається як підривний комплект для піхоти та інженерних військ. Заряд вибухової речовини може розчистити смугу руху шириною приблизно в один метр. Застосувати «Бангалор» може один солдат або команда з декількох осіб. Спецпідрозділи української армії отримали нові модифікації штурмової гвинтівки ю ар п'ятнадцять. Про це розповів заступник міністра оборони України. У лютому дві тисячі двадцять третього року на озброєння Збройних сил України було прийнято автоматичну гвинтівку ю ар п'ятнадцять. У листопаді лінійка стрілецького озброєння Збройних сил України поповнилася різними зразками. Нова автоматична гвинтівка та її модифікації мають чимало переваг у порівнянні з радянськими зразками. Гвинтівки ю ар п'ятнадцять виробляються українським приватним підприємством. Міністерство оборони України спільно з Міністерством стратегічних галузей промисловості наступного року збільшить у кілька разів виробництво військової техніки, ракет, боєприпасів та іншого озброєння.
Головна увага присвячуватиметься виробництву засобів протиповітряної оборони. Від звичайних переносних зенітно-ракетних комплексів до систем П П О з дальністю більш як сто кілометрів. У Міністерстві оборони наголосили, що розбудова вітчизняного оборонно-промислового комплексу є пріоритетом для Міністерства оборони України. Міністерство оборони України допустило до експлуатації у військах нові зразки вітчизняних комплексів РЕБ, які призначені для протидії Б П Л А. Про це повідомив заступник міністра оборони. Оборонне відомство спільно з Генштабом Збройних сил України завершило тестування розроблених вітчизняними підприємствами тактичних засобів радіоперешкод для протидії баражуючим боєприпасам та F P V-дронам. Під час випробувань системи підтвердили свої тактико-технічні характеристики в умовах застосування, наближених до бойових. Державна газова компанія у листопаді дві тисячі двадцять третього року ввела в експлуатацію ще три високодебітні свердловини, які сумарно забезпечують понад чотириста тисяч кубічних метрів газу на добу. Зазначається, що дві нові свердловини пробурили на нещодавно відкритому родовищі, ще одну нову свердловину пробурили на старому родовищі. Відновлена свердловина перебувала в ліквідаційному фонді впродовж тридцяти п'яти років. Фахівці компанії провели роботу з капітального ремонту та відновлення. Один з інститутів України розробив унікальний три де-імплант, що росте разом із кістками. Унікальна конструкція врятувала дитину від раку. Про це повідомляється на сторінці інституту. Унікальність цих імплантів полягає в тому, що вони є індивідуальними. Для їх створення використовують три де-друк. Деталь виготовляється чітко під конкретне місце на кістці, щоб точно повторити її форму. Українська конструкція у рази дешевша за закордонну, вона дуже легка та міцна, підходить як для великих ділянок, так і для тих, де потрібний ювелірний підхід. Українська компанія налагодила на грант випуск нової продукції, виробництво цвяхів для європіддонів. На грант придбали шість нових станків, які дають можливість виготовляти сорок тонн продукції в місяць. Про це повідомили у Міністерстві економіки України. Процес синхронізації енергосистем України та Євросоюзу повністю завершено. Можливості для імпорту електроенергії з Європи збільшено до тисячі сімсот мегаватт. Про це повідомив голова правління компанії «Укренерго». Він повідомив, що європейська мережа операторів збільшила на п'ятсот мегаватт технічну можливість імпорту електроенергії з Європи до України. Це суттєвий внесок у стійкість нашої енергосистеми. Українці у листопаді придбали п'ять тисяч чотириста нових легкових авто. У порівнянні з листопадом дві тисячі двадцять другого року ринок збільшився на сімдесят чотири відсотки. Про це повідомляє Укравтопром.
Найпопулярнішою маркою на ринку нових авто залишається Toyota. Всього за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року українці придбали п'ятдесят п'ять тисяч нових легкових авто. В Україні ухвалили рішення, яке дозволить залучити грант від Німеччини на суму майже два мільярда гривень для підтримки економіки. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр України. Ці кошти допомагають уряду продовжувати фінансувати одну з найбільш успішних програм підтримки бізнесу – програму пільгового кредитування п'ять сім дев'ять. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.